Добрий вечір, шановні. Знову сьогодні надвечірок. Є годинка і треба впіймати рибинку. Отакий спінінг 12,45. Катушечка 3000. Шнур моцненький. Кіл моцненький цей. Така застібка мощняча. Поводочок незначний. Ставимо воблерок якийсь. Отакого кабана. Га?
Так. Ой. Не, ну, я ж не спортсмен. Мені можна закинути в рогоз. Тут хоч і міляки, ну, такі там щурята, я знаю, кіло плюс-мінус би могли ганять. Мільче, да, тут ми літом ловили, і головники тут були літом, і жерешки, і щурята. Перехожу і вже міняю приманки. Покидав на блешні, щось мені не внушає. Довіри немає. Треба сіліком. Сілік завжди виручає. То кидаєш, кидаєш на всяке там разне. Сілік поставив і єсть. Це тут також літні місця, але можна спробувати. Можливо, заходить сюди риба. Так, що, силікон? Знову силікон. Бо не знаю, що за рибу. По-перше, і не зачепився, і не зрозумів, що їй сьогодні хочеться. Що отримую перше клювання на щось, то буду знати, що їй хочеться. Каміння. Так, каміння. Ти що, риба? Та ти що? Це окунь. <laughs> Окунь! Навіть без покльовки. Ну, дає. Тепер ми знаємо, що працює. Правда, хотіли впіймати щуку, а впіймали окуня. <laughs> Гади.
Есть. Щука! Щука! А, ну щука. З клювакою. Під самим отам берегом. На того ж таки фета. Бачите, любить щука фіолетовий. І не тільки щука, і окунь теж.
Слідуючий.
Так як часу небагато, ми швиденько переміщаємося. І ось для от таких от рибалок, як сьогодні, це джиг 5-7 грамчиків. І воблери такі невеликі, десь 60-80, може 90. То цей спінінг Dodger до 18. Просто перфекто. І тут рибка може бути. Місця тут натоптані. То, скоріш всього, що тут хтось пробігає. Пробиває. Якщо бути точним. Тут ось теж кувшиночка росте. Я думаю, що може бути окунчик, щучка. Я сейчас разок воблером, а дальше силиком. Таких місць ледь не загубив. У мене є спеціальна коливалка, яка проходить. Зараз покажу всі каміння, всю траву. Ось такий тройний гачечок.
Тому йому зацепи не страшні. Звісно, рибу він засікає не так, як відкритий гачок. Плюхається риба там внизу. Де це? Круги. Ну, немає, не знаю. Можливо, за швидке місце для листопада місяця тут такий тягун. І рибки важкувато стояти на такій течії. Вона все ж таки шукає якісь закутки. Ух, ну тут і зарослі. Ха-ха-ха. Голавль. <laughs> Голавль. Головень. Оце риба. Клас. Кого, а ось його впіймати я сьогодні точно не очікував. Ну це просто мега, ще й такий класний розмір. Дружище, де ти тут взявся? Дивіться, який крутий, класний. Ну десь, мабуть, під кілограмчик. Пішов. Так, ну рибалка вже, можна сказати, удалась, тому що зловити головня я сьогодні навіть і не очікував. 17 листопада. Напевно, що так пізно я не ловив. Я ловив колись його в лютому місяці на джиг.
А так, взагалі-то влітку інколи попадається. Вже вечоріє, можливо, ще хвилин 10 і стане вже зовсім темно, ну 15. Тому, друзі, на цій ноті я буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Дякую за увагу, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Обов'язково залишайте комент. На цьому прощаємось. До зустрічі.